Насамперед зайдіть на сайт info крапка єдбо крапка гов крапка ю а. У переліку реєстрів та сервісів оберіть поле «Перевірка документів про освіту випускників, які направляються для роботи на морському річковому транспорті». Оберіть відповідний тип документа, зазначте його серію та номер. Також вкажіть дані власника документа, обов'язково прізвище, ім'я та по батькові, дата народження не обов'язкова. Важливо! Усі поля потрібно заповнювати відповідно до їхнього написання в документі. Після заповнення пройдіть перевірку капча та натисніть кнопку «Отримати інформацію». Дані будуть передані до пошукової системи в захищеному вигляді. Після цього на екрані відобразиться інформація про документ. Зверніть увагу, документ буде підтверджено, якщо він виданий у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, внесений закладом освіти в ЄДЕБО згідно з відповідним порядком. Дякуємо за увагу!